Любі друзі, двадцять п'яте серпня. Пропоную вашій увазі короткий огляд свіжо пригнаного з Норвегії чудового електроавтомобіля Kia Soul. Е, такий стильний окрас, чорний, з червоним дахом, з червоними вставочками. Автомобіль Kia Soul – це дуже зручний, дуже якісний автомобіль, е, дуже гарно їде, гарні комплектації, має камеру, має Apple CarPlay, Android Auto. Е, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, але в ньому була замінена батарея. Як ви знаєте, батареї двадцять сім кіловатні були погані, швидко деградували. В цьому автомобілі вона також деградувала, але були гарантійні заміни. В цьому автомобілі на ста тридцяти двох тисячах була гарантійна заміна батареї. Батарея у дві тисячі двадцятому році поставлена на новій хімії. Це така ж сама батарея, як у тридцяти кіловатних Kia Soul. Автомобіль не деградується, батарейка виїжджає понад двісті кілометрів. Як я вже казав, дуже якісний автомобіль в шкірі, підігрів задніх сидінь, підігрів передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь. Е, Автомобіль заряджається до двохсот кілометрів і виїжджає понад двісті — двісті тридцять кілометрів. Руль, бачите, також по гарантії мінявся. Е, Автомобіль абсолютно в справному стані, ніяких шумів, ніяких гулів, немає нічого лишнього. Хороша резина Continental. Також є ще один комплект зимової резини на таких же дисках. Літня резина двадцять третього року, зимова двадцять другого року. Е, Отже, в бюджеті до десяти тисяч ви кращого автомобіля не знайдете. тридцяті батарейки дуже надійні, не деградуючі. Зазвичай вони коштують десять тисяч, але це є гарантійна батарейка, замінена батарейка. Вона також проїжджає поза двісті кілометрів, не деградує. Але так як це п'ятнадцятий рік, ціна цього автомобіля вісім тисяч п'ятсот. Чудовий стан, технічно в відмінному стані, по кузову жодного підфарбування немає, гарно все блиститься, е, їде дуже добре і саме головне, надійна замінена батарея. Батарея ця пройшла сімдесят тисяч, понад сто відсотків. Їде дуже добре і деградації немає. Тому, якщо цікавить класний автомобіль, не за всі гроші, е, з хорошою батарейкою, хорошої якості автомобіль, звертайтеся, автомобіль стильний, класний, не треба нічого йому ремонтувати, то є в наявності хороший варіантик.